Ка, пі, то, шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Діти, ми прийшли зі своїм другом ким?
Афлатуном.
Хто такий Афлатун?
Афлатун – это огонек.
Вогник, вогник чого?
Солнце.
Сонця, зірочки, так, зірки, сонця, вогник. А що він з нами робить, Афлатун?
Навчає.
Навчає нас, і ми прийшли навчити і вас. Ось від Афлатуна загадка. Дивіться, без рук, без ніг, а цілий світ пройде. Що це, як ви думаєте?
Улитка.
По землі синього кольору. Що це?
Води.
Водичка, так. І сьогодні, дивіться, які ми зробили чудові капітошки і прийшли до вас розповісти вам про воду. Маша, давай більше.
Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, лісні поля. Це чудово для людини.
Святослав.
І, і радіє вся земля.
Оксана.
А вода – це справжнє диво. Як пожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею у нас нема біди.
Святослав. Валерій.
Плавають в воді всі діти, риби в воді живуть. Розкитають воді квіти і всі живуть. Кругообіг повсякчасно. На землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Для чого потрібна вода? Ще для чого? Ще для чого? Ще для чого?
Пожар.
Ще для чого? Підсумки Юрка.
Прати речі, ще для чого?
Квіти малювати.
Квіти поливати, ще для чого?
Їсти.
Ще для чого?
Мити посуду.
Ще для чого?
Пити.
Так, а ось дивіться, бачите, скільки нам потрібно води для нашої життєдіяльності? А ось дивіться, кому потрібна вода?
Чоловік.
А це? Рослинам. А це? А це ось? Кома? Комахам. А це?
Лисички.
А це?
Квіти.
Квітам. А ось це?
Пташка.
І ось нам, щоб всім вистачило води, дивіться, скільки кому, кому потрібна вода, бачите? І квітам, і тваринам, і рослинам, і комахам, і людям. Щоб вистачило всім води, а для людини потрібно води саме більше, ми маємо її що? Еко?
Мити.
Економити. Показую, десь хлопчик чистить економно зуби, а де не економно? Як потрібно зуби чистити? Кран відкрити чи із скляночкою води, щоб вода не бігла?
Закритий.
Закрити кран потрібно, набрати води в скляночку і чистити зубки, так? Водичка теж має емоції. Як ви гадаєте, яка це емоція? Ану, зробили всі веселі обличчя. Всі зробили веселі обличчя. Вода в крані є, кран закритий, вода не витікає. А це яка емоція? Яка це емоція? Здивування, води в крані нема. Зробили всі здивування. Так, молодці. А ось це яка емоція? Сумна, сумна. Кран у нас поламався. Ну, зробили сумне обличчя всі. Так. А ось це яка емоція? Води в крані немає. Яка емоція? А ну, зробили всі. Злість, зобразили злість. Злість зобразили всі. Молодці. Щоб ми не зображали ось таку емоцію, воду потрібно що?
Економ.
Економити. І цьому нас навчає хто, діти? Хто навчає нас цьому? Навчає нас Афлатун. Ми такі гарні капітошки діти поробили з повітряних кульок.
Смотрите, какой я сделал.
Бачите? Очки приклеїли, дівчатка приклеїли бантики, а хлопчики метелика. І в нас вийшов капітошка хлопчик, капітошка дівчинка. Дякуємо, що ви нас вислухали. Ми йдемо далі.
Ка, пі, то, шка. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.